Як правильно утеплити своє помешкання та звернути особливу увагу на вразливі частини об'єкта? Підрахувати збитки від втраченого тепла та обрати найбільш ефективний спосіб заощадження коштів допоможе енергоаудит. Що ж це таке та як його проводять, дізнавалася Вероніка Сектим.
Старі будинки з часом починають втрачати від тридцяти відсотків тепла, тому перед ремонтними роботами його спочатку треба оглянути та скласти план робіт. Лише енергоаудит точно визначить, які матеріали краще використовувати та скільки грошей вдасться зекономити.
Енергетичний аудит якраз дає відповідь на ці всі питання. Що зробити, яким матеріалом, якої товщини утеплювач дати, яке вікно поставити, що зробити з дахом, з гарячою водою, системою опалення. І основне, скільки це буде коштувати, яку економію принесе і за скільки власник зможе повернути ці кошти, які він вкладе.
Оцінити стан будівлі допомагає тепловізор. На його екрані відображаються найвразливіші місця об'єкту, яким варто приділити більше уваги.
Червоний колір на даний момент визначає найбільш прогріті місця, тобто найбільші місця теплових втрат. Ви бачите червоні п'ятнишка під вікнами, це якраз там, де встановлені прилади обігріву, батареї. І от замість того, щоб оце все тепло спрямовувати на обігрів внутрішніх приміщень, це тепло втрачається на вулицю.
Аудитор фіксує такі плями на всій будівлі, після чого отримані дані аналізують фахівці та розраховують необхідну кількість матеріалів та коштів на енергоефективні заходи. Та щоб не втрачати час та розпочати економити тепло якомога швидше, спеціалісти мають свої поради.
Поставити за батареєю екран із фольги, із невеликим утеплювачем. Ви бачили такий матеріал, да? Він такий не досить товстий, легко засовується за батарею. І тоді те тепло, яке е, зараз йде в стіну і викидається на вулицю, воно буде е, відбиватися всередину приміщення.
Проводити аудит можуть утримувачі адміністративних та приватних будівель, а також мешканці житлових будинків. Куди звернутись за допомогою та скільки коштуватимуть такі заходи для вашої будівлі, можна дізнатись на сайті «Київенерго». Вероніка Сектим, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ».